Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде тема про дружні функції. Що таке дружні функції, як їх створювати і навіщо вони потрібні. Вони потрібні для того, щоб ми могли порушувати правила інкапсуляції наших класів. Це в мене код з одного з попередніх відео, де ми перевантажували оператори. Нам зараз буде цього достатньо. В нас є два об'єкти, і ми не можемо просто з допомогою оператора крапка дістатись до приватних полів нашого класу. Тобто ми знаємо, що в нас там є x та y, ось наш клас pointers. В нас тут є координати x та y, але ми не можемо до них дістатись, тому що вони в нас в полі private, вони заховані, скажімо так. І ми не можемо просто так до них діставитись. Ми не створювали навіть сетери, гетери. В нас тільки при створенні об'єкту є лише дані. Вони вводяться лише при створенні об'єкту, і все, ми не можемо їх якось змінювати чи якось так. Але зараз ми можемо створити таку функцію, котра буде в нас змінювати координати. Ну, наприклад, обнуляти. Давайте створимо таку функцію. Вона в нас буде, нічого не буде повертати, вона в нас буде просто void. Тож, ми назвемо нашу функцію zero coords і будемо сюди приймати об'єкт нашого класу pointers за посиланням і назвемо його object. Це тимчасова назва, тому це неважливо, як ми його тут назвемо. І ось тут в object ми не можемо також е, дістатись наших закритих полів x та y. Якщо ми так напишемо, то нам компілятор буде видавати помилку, що члени е, класу pointers y, е, вони inaccessible, ну, тобто до, до них немає доступу. Як нам зробити, щоб в нас був доступ до цих е, полів? Ми можемо об'явити цю функцію дружньою до нашого класу. В будь-якому місці, або в private, або в public, або в private, це не важливо. Ми, скажімо так, пишемо тут прототип нашої функції, але там спочатку треба написати ключове слово friend. Тепер наша ось ця функція має доступ до приватних полів. Давайте тепер протестуємо. Так, це нам не потрібно, ми його закоментуємо.
Все, воно нам заважати не буде. І ми тепер можемо викликати нашу функцію ZeroCoords і передати сюди, наприклад, об'єкт P один. В нас в об'єкті P один були дані три та сім. Після того, як ми тут його обнулимо, ми викликаємо наш метод show, він покаже нам дані, і ми подивимось, що там сталося. Так, десь я помилився, що не так. А, треба вручну, бо в нас ми не через CMake працюємо, ми працюємо просто з мейном, і в нас не, відкри... не відчиняються посилання. Переходимо в наш каталог, і тут ми компілюємо два наші файли main C P P та pointers C P P. Жодних помилок, все добре. І тепер виведемо, що в нас сталося. В нас по нулях. Тобто ми ось цю функцію зробили дружньою до нашого класу. І ця функція має доступ до закритих полів нашого класу. Неважливо, які в нас тут приватні поля або публічні поля. Неважливо, де саме ми цей прототип напишемо. Ми можемо його написати, от зараз він був у нас в приватному полі. Ми можемо прописати його ось тут, в публічному полі. Це в нас йдуть публічні поля, поля і методи. Знову перекомпілюємо нашу програму. І в нас так само працює наша функція. Але, скажімо так, якщо у вас дуже багато класів, де вам потрібно мати дружню функцію і порушувати правила інкапсуляції, то, скажімо, треба тоді щось переробити і подумати, може, вам треба зробити ці поля публічними, або ще якось о, перепланувати ваш клас. Ну, а на цьому в мене зараз все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!